Так, так, служу.
Ні, у вас просто такий прапор цікавий.
Ну, це
Це ваше особисте щось?
так, бригади наші хлопці мої на ньому, які померли просто.
Е,
Як воно, як пам'ять мені лишається, я...
І це вони, ну, це то, що вони написали для вас, так?
Ні, це другі хлопці, мої знайомі з других бригад і всяке якісь.
Да? Ага.
А так, да, це як пам'ять мені лишилась і
І...
я весь час, коли не на роботі, то я тоді хожу у нього.
М.
Як хлопцям показую, на що, що вони померли, це, типа, і що тут змінилося, чи як люди ставляться до нас.
Ну, а як ви гадаєте? Мені кажеться, що з, з великою повагою становляться.
Ні, тут в Харкові приємно, так, тут люди добріші.
Ні, ну дійсно, це так, е, щось.
Так, ну, тут добре і більше людей так ставиться. Так, як ми на Донбасі грали, то там трохи гірше, звісно, було.
Ну, на Донбасі там.
Ну, Дніпропетровський, поняли, от ці ближайші, не дуже нас любили. Тут приємніше.
Да?
І, в принципі, ну, це на людей, як попадеш на того, хто не зв'язаний, не родич чи ніхто, то він по-своєму там може думати. А ті, у кого хоч близький або ще хтось, то вони дуже по-різному, ну, по-іншому неприємно.